Конкуренції не існує. Нам вселяли, що світ це поле битви, і ви повинні боротися за місце під сонцем. Це брехня. Насправді кожен з нас це унікальний маршрут, а не учасник марафону. Ваш шлях вже прокладено, і він належить тільки вам. Не потрібно боротися за чужих клієнтів, учнів чи читачів, тому що у вас вже є свої. Які шукають саме ваш продукт, ваш голос, ваше бачення, ваш покупець цінує ваш підхід, ваш учень чекає на ваше натхнення. Порівняно з тебе з іншими намаганнями когось обігнати це марна трата часу та енергії. Перестаньте озиратися, сконцентруйтесь на розвитку своєї справи та свого таланту, саме ця зосередженість. Ця внутрішня робота притягує до вас тих людей, які вам дійсно потрібні. Йдіть своїм шляхом, розвивайте свою унікальність. Усе, що вам призначено, прийде без боротьби.